Хочу позбутись пігментних плям, день третій. Тут я ділюсь з вами своїми секретами та що саме я роблю для того, щоб прискорити свій бажаний результат. Сьогодні я розкажу вам про продукт, це суперфуд, який класно вживати і маленьким дітям, і дорослим, людям похилого віку, годуючим мамам чи вагітним, тому що він покращує роботу мозку, він захищає клітини нервової системи, він регенерує клітини печінки, тому що від стану печінки залежить якість нашої шкіри. І головне, про що хочу сьогодні розказати, він покращує роботу жовчного. Саме жовч відповідає за засвоєння жиророзчинних вітамінів та поживних речовин з їжі. І оскільки я хочу, щоб моя шкіра очистилась, то починати треба саме з роботи з жовчним. Цей продукт – соняшниковий лецитин. Це 96% фосфолипідів, те, що необхідно для того, щоб реологія жовчі покращувалась, покращувався жовчеотік. Якщо є перегиб, якщо є якісь камінці, то саме соняшниковий лецитин допомагає прибрати ці камінці та покращити жовчеотік. Тому спробуйте. Це класний продукт, він смачний, а головне корисний. До наступних зустрічей!